Від будинку лишилась примара. Чорні вікна без скла і без рам. Кривий Ріг. Люди солодко спали, тільки смерть вже кружляла там. Серед ночі сирена завила, люди бачили мирні сни. Та ракетами небо прошило. Це страшне сьогодення війни. Дім горів, мов свіча у храмі. Так в моменті згорає життя. Ох ви ж покручі окаянні! Де ж приспали ви співчуття? Там же спали невинні люди, діточки. Не шкода вам їх. Ви заплатите так, як Іуда. Вам Господь не пробачить гріх. Ця війна закінчиться. Та знайте, ви для нас вороги назавжди. Тож доскону тепер пам'ятайте, ви насіяли нам біди. Розстріляли міста, спалили, зґвалтували. Усюди кров. Сплюндрували, розбили, втопили. Ще й говорите про любов? Про якісь там зв'язки родинні? Що сусіди, що ви нам брати? Боже, встояти дай Україні. Захисти нас, Отче, хоч ти.